Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні до нас у гості завітало руденьке лісове звірятко. Малята, спробуємо відгадати, хто це. Червонясту шубку має, по гілках вона стрибає. Хоч мала сама на зріст, та великий має хвіст. Як намисто оченята. Хто це? Спробуй відгадати. Звичайно, дітки, ви уже здогадались, що до нас прийшла білочка. Малята, білочка надзвичайно працьовита тваринка. Восени вона назбирала багато горішків, щоб прохарчуватися взимку. Білочка любить горішки понад усе. Подивіться, як міцно вона тримає горішок лапками, як швидко працюють її гостренькі зубки. Білочка напрочуд швидко розгризає шкарлупку горішка і виїдає смачну серединку. Дітки, зима ще триває, а запаси у білочки закінчуються. А знайти поживу у холодну пору року тваринці ой як непросто. Малята, давайте спробуємо виліпити для нашої білочки горішки. Дітки, розгляньте, будь ласка, горішок. Якої він форми? Так, горішок круглий, він легко котиться по долонці і в нього немає гострих кутиків. А якого кольору горішок? Він коричневого кольору. Сьогодні ліпити горішки ми будемо із солоного тіста. Погляньте, яке воно пластичне, м'якеньке і теж коричневе за кольором. Малята, перед початком роботи підготуємо наші пальчики. А допоможе нам у цьому горішок.
Дітки, візьміть, будь ласка, горішок пальчиками правої руки і повторюйте за мною. Сидить білка на доріжці, продає вона горішки. Ось продала лисичці сестричці, горобчику, синичці, зайчику вухатому, ведмедику товстоп'ятому. А тепер змінимо ручки. Сидить білка на доріжці, продає вона горішки. Ось продала лисичці сестричці, горобчику, синичці, зайчику вухатому, ведмедику товстоп'ятому. Молодці, малята! А тепер вмощуйтесь зручненько і почнемо ліпити горішки. Малята, від великого шматка тіста відщипуємо менший шматочок. Ось так. Кладемо цей шматочок на одну долоньку. Іншою долонькою накриваємо та розкочуємо кульку плавними рухами. Обережно рухаємо долоньками по колу. Ось так. Погляньте, дітки, у нас вийшов горішок. Зліпимо ще один горішок. Візьмемо шматочок тіста, який у нас залишився, поставимо його на одну долоньку, іншою долонькою накриємо і знову розкачаємо горішок плавними круговими рухами. Малята, ось такі горішки вийшли у мене. А у вас? Поділіться, будь ласка, фото своїх горішків. А сьогоднішня наша зустріч добігає до завершення. До побачення, мої маленькі друзі!